Співачка Йолка, яка ще 10 років тому була однією з найпопулярніших в українському шоу-бізі, сьогодні активно будує кар'єру в Росії. Артистка гостро реагує на запитання про її громадянську позицію і навіть закрила свої сторінки у соцмережах від українців. Telegraf UA зібрав все, що відомо про минуле співачки, та з'ясував, що вона каже про війну в Україні. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Справжнє ім'я Йолки – Єлизавета Вальдемарівна Іванців. Вона народилася 2 липня 82 року в Ужгороді у сім'ї музикантів. Батько артистки Вальдемар Іванців був колекціонером джазової музики, мати Марина Ляшенко грала на трьох інструментах, а бабуся і дідусь співали в Закарпатському народному хорі. Спочатку Йолка навчалася у середній школі номер 8 в Ужгороді, а потім перевелась у 19-ту. Школяркою вона була учасницею команди КВК «Палата номер 6», яку пізніше перетворили на збірну Ужгорода та Вінниці. Саме завдяки цьому захопленню вона здобула свою першу популярність. За словами виконавиці, свій псевдонім вона не вигадувала спеціально. Йолкою її почали називати з 11 років. Це прізвисько випадково вигадав її друг, а решта просто підхопили. З тих пір співачка майже не реагує на своє справжнє ім'я, адже звикла до того, що навіть мама кличе її Йолочкою. Після закінчення школи майбутня співачка вступила до музичного училища за класом вокалу, але так і не завершила навчання. За її словами, причиною стало те, що стосунки з викладачами у неї не складалися. У 2001 році гурт B&B, в якому Йолка була бек-вокалісткою, виступав на міжнародному фестивалі Rap Music, де майбутню зірку помітив лідер гурту Bad Balance Влад Валов. Згодом він став першим продюсером співачки. Втім, спочатку Йолка пішла зі сцени через розвал групи B&B. Протягом 3 років співачка працювала офіціанткою у кафе і вже не вірила в успіх своєї музичної кар'єри. Все змінилося, коли їй зателефонували з компанії того самого Валова і запросили до Москви. Підписавши контракт з російським продюсером, Йолка записала декілька пісень, одна з яких «Город обмана» швидко потрапила до хіт-параду радіостанції «Максимум» і протрималась у ньому 12 тижнів. Вже у листопаді 2005-го вийшов дебютний альбом виконавиці. Він об'єднував музику у різній стилістиці, яку відносили і до року через гітарні партії, і до хіп-хопу через ламані ритми та скречі. Сама співачка описала свій стиль як важкий гітарний R&B. Тоді у News Music Ru написали, що у Росії такий мікс робиться вперше, а музичний критик Борис Барабанов говорив про співачку як про головну надію російської поп-музики. Того ж року Йолка стала номінантом на премію RMA каналу MTV у номінації «Найкращий реп».
Після релізу третього студійного альбому у творчості артистки почалися проблеми. Музичні критики казали, що співачка зайшла в глухий кут, але ставити хрест на ній ще рано. Щойно закінчився контракт з продюсером Владом Валовим, Йолка почала працювати з Ліаною Меладзе та Альоною Михайловою з Velvet Music. За словами артистки, до змін у житті її підштовхнула відверта розмова з Аллою Пугачовою, яка порадила їй масштабувати свою творчість. У цей момент у кар'єрі співачки відбувається перелом. Вона змінює свій стиль та репертуар на більш позитивний і попсовий. За рік у неї виходить новий сингл «Прованс», написаний молодим українським автором Єгором Солодовниковим. Саме цей хіт допоміг співачці отримати три номінації на премію Муз-ТВ 2011 року у категоріях «Найкраща співачка», «Найкраща пісня» та «Найкраще відео». Тоді ж видання «Фокус» включило виконавицю до списку найуспішніших діячів шоу-бізнесу України. Слідом за «Провансом», який також отримав премію РУ-ТВ, були випущені сингли «На большом воздушном шаре» і «Около тебя», які стали хітами номер один у російському радіочарті. Після виходу четвертого альбому Йолка стала співачкою року за версією журналу «Гламур» і отримала свою другу нагороду «Золотий грамофон» за пісню «Прованс». Ба більше, московський журнал Time Out вніс цю композицію у редакційний список 100 пісень, що змінили наше життя. А альбом «Точки расставлены» до списку 25 головних альбомів 2011 року. Аналогічну оцінку роботам Йолки дали журнали «Афіша», «Інтерв'ю» та сайт «Лента.ру». З 10-го року Йолка була суддею на українському шоу «X-Factor» і виступала на великих концертах в Україні. Однак з початком російської агресії у 2014 році її діяльність на батьківщині майже припинилася, а сама вона поступово розчинилася у Росії. В одному з інтерв'ю співачка зізнавалася, що їй дуже добре в Москві, адже там за 15 років вона обросла справжнісінькою сім'єю. Столицю Росії Йолка називає місцем своєї реалізації, де її назвали співачкою і де вона втілює свої мрії у життя. На жаль, задовольняючи свої амбіції, співачка зовсім не брала у розрахунок політичну ситуацію між Росією та Україною. Уже тоді вона уникала запитань про анексію Криму і війну на Донбасі. Але з початком повномасштабного вторгнення ситуація стала ще більш цинічною. Так, 30 квітня 22 року, коли велика війна тривала вже 2 місяці, Йолка виступала у Сочі. У той самий час, коли російська армія обстрілювала Харків, Миколаїв, Маріуполь і Київ, співачка виконувала свою пісню «Прованс» про те, як збирається завтра сидіти в Борисполі і бажати пілоту, щоб он хорошо взлетел и крайне удачно сел.
З початку Великої війни Йолка жодного разу не згадала про Україну публічно. У її соцмережах лише анонси виступів у Москві, фрагменти пісень, квіти та заяви про те, що музика понад усе. Жодного слова про те, що відбувається на батьківщині, і про те, що її рідний Ужгород приймає біженців і живе в умовах тривог та обстрілів з боку Росії. Ба більше, сторінка співачки в інстаграмі недоступна для перегляду на території України. Ймовірно, це пов'язано з хейтом, що вилився на неї з боку колишніх співвітчизників через її мовчазну підтримку ворога. До речі, у шапці її профілю написано Єлізавета Вальдімаровна, без вказання, мабуть, занадто українського прізвища. Сьогодні зрадниця продовжує жити у Росії своє краще життя, виступає на корпоративах у Сочі і бере участь у російських преміях на кшталт РУ-ТВ чи «Золотий грамофон». Втім, їх частіше забирає ще одна запроданка – Ані Лорак. Ймовірно, справи у артистки йдуть непогано, адже наразі вона будує під Москвою розкішний будинок, де є басейн, спортивний зал і музична студія. Територія помешкання, судячи з фото в мережі, немаленька. Свою так звану громадянську позицію, або ж скоріше її відсутність, Йолка пояснює тим, що не розуміється на політиці і тому не коментує війну. Співачка Йолка, яка ще 10 років тому була однією з найпопулярніших в українському шоу-бізі, сьогодні активно будує кар'єру в Росії. Артистка гостро реагує на запитання про її громадянську позицію і навіть закрила свої сторінки у соцмережах від українців. Telegraf UA зібрав все, що відомо про минуле співачки, та з'ясував, що вона каже про війну в Україні. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Справжнє ім'я Йолки – Єлизавета Вальдемарівна Іванців. Вона народилася 2 липня 82 року в Ужгороді у сім'ї музикантів. Батько артистки Вальдемар Іванців був колекціонером джазової музики, мати Марина Ляшенко грала на трьох інструментах, а бабуся і дідусь співали в Закарпатському народному хорі. Спочатку Йолка навчалася у середній школі номер 8 в Ужгороді, а потім перевелась у 19-ту. Школяркою вона була учасницею команди КВК «Палата номер 6», яку пізніше перетворили на збірну Ужгорода та Вінниці. Саме завдяки цьому захопленню вона здобула свою першу популярність. За словами виконавиці, свій псевдонім вона не вигадувала спеціально. Йолкою її почали називати з 11 років. Це прізвисько випадково вигадав її друг, а решта просто підхопили. З тих пір співачка майже не реагує на своє справжнє ім'я, адже звикла до того, що навіть мама кличе її Йолочкою. Після закінчення школи майбутня співачка вступила до музичного училища за класом вокалу, але так і не завершила навчання. За її словами, причиною стало те, що стосунки з викладачами у неї не складалися.
У 2001 році гурт B&B, в якому Йолка була бек-вокалісткою, виступав на міжнародному фестивалі Rap Music, де майбутню зірку помітив лідер гурту Bad Balance Влад Валов. Згодом він став першим продюсером співачки. Втім, спочатку Йолка пішла зі сцени через розвал групи B&B. Протягом 3 років співачка працювала офіціанткою у кафе і вже не вірила в успіх своєї музичної кар'єри. Все змінилося, коли їй зателефонували з компанії того самого Валова і запросили до Москви. Підписавши контракт з російським продюсером, Йолка записала декілька пісень, одна з яких «Город обмана» швидко потрапила до хіт-параду радіостанції «Максимум» і протрималась у ньому 12 тижнів. Вже у листопаді 2005-го вийшов дебютний альбом виконавиці. Він об'єднував музику у різній стилістиці, яку відносили і до року через гітарні партії, і до хіп-хопу через ламані ритми та скречі. Сама співачка описала свій стиль як важкий гітарний R&B. Тоді у News Music Ru написали, що у Росії такий мікс робиться вперше, а музичний критик Борис Барабанов говорив про співачку як про головну надію російської поп-музики. Того ж року Йолка стала номінантом на премію RMA каналу MTV у номінації «Найкращий реп». Після релізу третього студійного альбому у творчості артистки почалися проблеми. Музичні критики казали, що співачка зайшла в глухий кут, але ставити хрест на ній ще рано. Щойно закінчився контракт з продюсером Владом Валовим, Йолка почала працювати з Ліаною Меладзе та Альоною Михайловою з Velvet Music. За словами артистки, до змін у житті її підштовхнула відверта розмова з Аллою Пугачовою, яка порадила їй масштабувати свою творчість. У цей момент у кар'єрі співачки відбувається перелом. Вона змінює свій стиль та репертуар на більш позитивний і попсовий. За рік у неї виходить новий сингл «Прованс», написаний молодим українським автором Єгором Солодовниковим. Саме цей хіт допоміг співачці отримати три номінації на премію Муз-ТВ 2011 року у категоріях «Найкраща співачка», «Найкраща пісня» та «Найкраще відео». Тоді ж видання «Фокус» включило виконавицю до списку найуспішніших діячів шоу-бізнесу України. Слідом за «Провансом», який також отримав премію РУ-ТВ, були випущені сингли «На большом воздушном шаре» і «Около тебя», які стали хітами номер один у російському радіочарті. Після виходу четвертого альбому Йолка стала співачкою року за версією журналу «Гламур» і отримала свою другу нагороду «Золотий грамофон» за пісню «Прованс». Ба більше, московський журнал Time Out вніс цю композицію у редакційний список 100 пісень, що змінили наше життя. А альбом «Точки расставлены» до списку 25 головних альбомів 2011 року. Аналогічну оцінку роботам Йолки дали журнали «Афіша», «Інтерв'ю» та сайт «Лента.ру». З 10-го року Йолка була суддею на українському шоу «X Factor» і виступала на великих концертах в Україні. Однак з початком російської агресії в 2014 році її діяльність на батьківщині майже припинилася, а сама вона поступово розчинилася у Росії.
В одному з інтерв'ю співачка зізнавалася, що їй дуже добре в Москві, адже там за 15 років вона обросла справжнісінькою сім'єю. Столицю Росії Йолка називає місцем своєї реалізації, де її назвали співачкою і де вона втілює свої мрії у життя. На жаль, задовольняючи свої амбіції, співачка зовсім не брала у розрахунок політичну ситуацію між Росією та Україною. Уже тоді вона уникала запитань про анексію Криму і війну на Донбасі. Але з початком повномасштабного вторгнення ситуація стала ще більш цинічною. Так, 30 квітня 22 року, коли Велика війна тривала вже 2 місяці, Йолка виступала у Сочі. У той самий час, коли російська армія обстрілювала Харків, Миколаїв, Маріуполь і Київ, співачка виконувала свою пісню «Прованс», про те, як збирається завтра сидіти в Борисполі і бажати пілоту, щоб он хорошо взлетел и крайне удачно сел. З початку Великої війни Йолка жодного разу не згадала про Україну публічно. У її соцмережах лише анонси виступів у Москві, фрагменти пісень, квіти та заяви про те, що музика понад усе. Жодного слова про те, що відбувається на батьківщині, і про те, що її рідний Ужгород приймає біженців і живе в умовах тривог та обстрілів з боку Росії. Ба більше, сторінка співачки в інстаграмі недоступна для перегляду на території України. Ймовірно, це пов'язано з хейтом, що вилився на неї з боку колишніх співвітчизників через її мовчазну підтримку ворога. До речі, у шапці її профілю написано Єлізавета Вальдімаровна, без вказання, мабуть, занадто українського прізвища. Сьогодні зрадниця продовжує жити у Росії своє краще життя, виступає на корпоративах у Сочі і бере участь у російських преміях на кшталт РУ-ТВ чи «Золотий грамофон». Втім, їх частіше забирає ще одна запроданка – Ані Лорак. Ймовірно, справи у артистки йдуть непогано, адже наразі вона будує під Москвою розкішний будинок, де є басейн, спортивний зал і музична студія. Територія помешкання, судячи з фото в мережі, немаленька. Свою так звану громадянську позицію, або ж скоріше її відсутність, Йолка пояснює тим, що не розуміється на політиці і тому не коментує війну.
Українське суспільство сколихнув черговий медіаскандал. Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів розпочала процедуру звільнення заступника керівника спеціалізованої екологічної прокуратури Олександра Малєєва. Як повідомляє медіаслідство інфо, сталося це після того, як дружина прокурора Ганна Малєєва взяла участь у популярному телешоу «Супермама». Жінка похизувалась на всю країну розкішним просторим будинком площею 130 квадратних метрів у Бучі, вартість якої може становити близько 3000 доларів на місяць. До того ж зазначила, що не цікавиться вартістю житла. Як встановили журналісти, Малєєв не вказав у річній декларації оренду елітного будинку. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись подробиці гучного скандалу. Докладніше далі.
Учасниця шоу «Супермама» Ганна Малєєва також повідомила, що їхня родина живе у двох містах – Києві та Одесі. Чоловік працює в Києві і намагається на вихідні приїздити до Одеси. Натомість жінка з дітьми раз на місяць приїжджає до Києва. І в Одесі, і в Києві родина має помічницю по дому. Ганна Малєєва також розповіла у шоу про поїздку до Америки на останньому місяці вагітності, де народила доньку, тепер громадянку США. Жінка стверджує, що оплатила лише переліт, а витрати на пологи та проживання покрив американський уряд. У декларації Олександра Малєєва ці видатки не зафіксовані. У тому ж шоу з'явилась колишня дружина прокурора Тетяна Малєєва. Вона розповіла, що Олександр Малєєв орендує для неї та дітей квартиру за 15 тисяч гривень щомісяця і додатково надає ще 30 тисяч гривень. Ці витрати також відсутні у декларації посадовця. Журналісти з'ясували додаткові порушення. Будинок, де мешкає подружжя Малєєвих, розташований на території природно-заповідного фонду, де будівництво заборонене законом. Парадокс полягає в тому, що саме управління Малєєва відповідає за дотримання норм у таких охоронних зонах. Згідно офіційної декларації за 2014 рік, Малєєв володіє двома квартирами та нежитловими приміщеннями в Одесі, орендує квартири у Києві та Одесі. У квітні 2025-го він завершив будівництво ще однієї квартири в Одесі. Посадовець також має три автомобілі: Hyundai Santa Fe спільно з колишньою дружиною, орендований Ford Fiesta, а його нинішня дружина користується Nissan Teana. Офіційна зарплата прокурора в офісі генпрокурора за 2024 рік склала 1 мільйон 344 тисячі 98 гривень. Додатково отримав 15 тисяч 52 гривні страхових виплат. На банківських рахунках у нього зберігається понад 560 тисяч гривень готівкою, 2500 доларів. Сам Олександр Малєєв прокоментував скандал, заявивши, що будинок у Бучі нібито не належить його родині, а був позичений у родичів для знімання шоу. Хоча дружина каже, що будинок орендують. Посадовець стверджує, що його колишня та теперішня дружини самостійно заробляють на життя, а участь у «Супермамі» мала популяризувати ідею співбатьківства та просувати книгу його екс-дружини. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.